Всім щирі привітання моїм підписникам, глядачам, всім шанувальникам вишивального мистецтва. Хочу представити ще одну роботу із циклу «Український вінок. Сакральний плетень». Я її назвала «Мале у великому, велике у малому». Продовжую про кульбабки, і вони мені дуже подібні були до зорь. Тут зв'язок прямий з космосом. От. Тому велика і мала ведмедиці, які дуже схожі на кульбабки, дуже схожі. Ну і, звісно, да, маленькі кульбабки в величезних зорях. Тут зразу згадується Мацуо Басьо, його поетика, його хоку, його творчість, де світ гармонійний, і у ньому однаково важливі мить і вічність, велике і мале. Коли готувалася до представлення цієї роботи, шукала вірш. Ну, люблю я вірші. І знайшла вірш, наче як не підходить до цієї роботи, але й підходить. Підходить дуже до нашого часу. Про те, що ми зараз переживаємо, як ми живемо, про що ми думаємо. Хочу вам зараз почитати його. Автор Валентин Бичко, «Великий і малий». Жили собі сусіди на вулиці одній. Два хлопці непоседи, великий і малий. В усім були не схожі сусіди-хлопчаки. Один поводивсь гоже, а другий навпаки. Малий свої уроки виконує весь час. Великий по 2 роки даремно ходить в клас. Малий, узявши книжку, дідусові чита. Великий тягне кішку і стину за хвоста. Малий дає дорогу малятам з дитсадка. Великий із-за рогу їм тиче кулака. Тож, певно, по заслузі дісталось хлопчакам. В малого всюди друзі, великий ходить сам. Так йому й надо цьому великому. А ми нічого, що ми малі. У нас друзі, і ми здужаємо. Дай нам Бог сили, і на все-все добре. Продовжуємо.